Сьогодні у випуску. На Львівщині з'явиться довгоочікуваний притулок для бурих ведмедів. Необлаштована автостанція на Личаківській. Яка її доля? Вишитий код нації. Львів долучився до свята вишиванки. Підсумовуємо день. Мої вітання. На Яворівщині розпочали будівництво притулку для бурих ведмедів. Кошти на це дала австрійська благодійна організація. Площа притулку становитиме 20 гектарів. Відтак там можна буде поселити зо два десятки врятованих тварин. Перший український центр порятунку ведмедів австрійці збудували ще 4 роки тому в Житомирі.
Зараз це непримітний ліс на території села Домажир, та вже наступного року цими чагарниками бігатимуть бурі ведмеді. Для кожного обгородять окрему територію у пів гектара.
Там ще побудуються озера, природні озера, щоб кожен ведмідь мав своє озеро, щоб він мав змогу купатися, плавати, будуть будуватися також природні берлоги, щоб ведмідь міг там зимувати собі.
В притулку працюватимуть доглядачі, ветеринари та зоологи. А ще ведмедям розроблять спеціальний раціон та активності, аби стимулювати їх природну поведінку. Будівництво планують завершити за 2 роки.
Ми плануємо у 2017 році закінчити першу фазу. Це буде, власне, візит-центр, це буде так звана кормова кухня для ведмедів, де буде готуватися їм їжа, це будуть певні складські приміщення і кілька перших вольєрів.
Найперше у ведмежий притулок селитимуть так званих прилавочних ведмедів. Цих ведмедів здебільшого незаконно купують у торгівців тваринами та цькують на них мисливських собак. 5 тварин активістам вже вдалося врятувати. Їх поселили в Житомирський центр порятунку ведмедів.
Власники не дають їм нормального проживання і не хочуть поліпшувати їх. Ми за допомогою держави і за допомогою мас-медіа ми їх вилучаємо.
Загалом, за сприяння австрійської благодійної організації у світі вже функціонує 5 притулків для ведмедів. Окрім природоохорони, вони відіграють важливу освітню функцію.
And there are a lot of visitors are coming.
Наші притулки відвідує багато туристів. Також у нас є програми для школярів. Для нас важливо показати та розказати людям, як ведмідь живе у природних умовах, як він виглядає і що він любить.
Under normal conditions.
Водночас чиновники певні, створення ведмежого притулку дозволить ще й туристично розвинути Яворівський край.
Коли ще буде така атракція, де можна вживу побачити тварин, які фактично проживають в природних умовах, і це дуже часто практикується в європейських країнах, направду це є дуже велика розкіш навіть для нас сьогодні.
Наразі в українських Карпатах живе зо 200 бурих ведмедів. Ще стільки ж, за підрахунками активістів, перебуває у незаконному утриманні. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Самбірщину із робочим візитом відвідали представники моніторингової місії Євросоюзу. Делегація у складі депутатів Європейського парламенту, представників Європейської комісії та програми розвитку ООН перебуватиме на Львівщині декілька днів. Перевірятимуть експерти, як громади втілювали мікропроекти з енергозбереження, що фінансувалися з європейських фондів впродовж останніх 8 років. Також євродепутати вже побачили, як змінилися об'єкти соціальної інфраструктури в селі Луки, де за час співпраці вдалося реалізувати аж 14 мікропроектів. Вразило представників моніторингової місії те, що виконавців робіт тут обирає громада на відкритому тендері, і процес виконання робіт також контролює громадський актив. Представники моніторингової місії ще планують ознайомитися із роботою нової поліції в Самборі, Дрогобичі і Моршині, а також зустрінуться із владою Львова та області, аби обговорити нові напрями роботи. Після цього місія вирушить до Києва вивчати роботу антикорупційного бюро. Чи знайдуть місце? У Львові шукають місце для автостанції номер 6, яка на вулиці Личаківській. Більше 10 років тому у Львові її закрили, а нове місце для зупинки автобусів досі не облаштували. Люди скаржаться, що немає ні каси, ні місць для очікування автобусів, а розташована вона посеред тротуару.
Це територія колишньої автостанції номер 6, від якої зараз фактично залишилась тільки назва. Колись тут зупинялися автобуси із Золочівського та Перемишлянського напрямків. Вони заїжджали сюди, довкола цієї автостанції, зупинялися позаду мене та далі брали своїх пасажирів і їхали згідно з маршрутами. Проте зараз із цієї автостанції залишилась лише будівля, яку і так хтось орендує. Та ось цей дашок, де навіть немає лавки, щоб почекати свого автобуса. Автобус зі села Верхня Білка ще заїжджає під автостанцію, тому що не так часто курсує, як інші автобуси. Пані Ольга часто їздить до Львова. Жінка пригадує, колись кінцева зупинка її маршрута була цивілізована. Тепер доводиться чекати просто неба.
Ми там під тією будкою все чекаємо, коли він, бо він так скоро не приїздить. Бо
Щось подібне на автостанцію тепер знаходиться попри вулицю Личаківську. Люди скаржаться, тут немає де сховатися від дощу, а графіки руху автобусів висять на стовпах.
Звичайно, краще, як була б автостанція, чим отако по дорозі стояти і чекати, щоб можна було чи дощ посидіти, чи що. Звичайно, що там було б краще, а якщо нема.
Так само і тут зупиняють, автобуси під'їжджають, вже нам зробили трошки під накриття, що можна хоч стати, від дощу сховати. Ну, так нічого вже тепер, ну що ж, мусимо так приймати, як є.
Кінцеву зупинку на Личаківській мають приблизно 30 маршрутів. Умови не влаштовують і водіїв.
Щоб було де хоч в туалет сходити.
І щоб де було автобуса розвернути.
АЕС номер 6 закрили приблизно 15 років тому, та нове місце для станції шукають й досі.
Є цікава пропозиція міського голови Винників, щоб автостанцію побудувати в Винників на цьому напрямку. І зараз ми будемо опрацьовувати це питання. Була пропозиція інвестора одного побудувати автостанцію на місці бувшої військової частини, там на Личаківській, це, по-моєму, Личаківська 193. Зараз там фірма, яка продає природний камінь. Там теж площадка була цікава для цього проєкту. Ну, на сьогоднішній день поки от знаходимося на стадії пошуку земельної ділянки для будівництва автостанції.
Ця автостанція у Львові не єдина, яка не має нормальних умов для транспортних перевезень. Кінцеву зупинку Яворівського напрямку, яка біля Янівського цвинтаря, хочуть перенести у мікрорайон Рясне-1. Інвестор там є, однак коли вона з'явиться, наразі теж невідомо. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Спіймали на хабарі. Напередодні працівники військової прокуратури Львівського гарнізону затримали помічника судді Дрогобицького міськрайсуду Львівської області. Хабар у розмірі 2000 доларів посадовець вимагав через посередника за винесення позитивного рішення суддею. Заявник звернувся до правоохоронних органів і вже під їхнім контролем передавав гроші. Частину до прийняття рішення, іншу вже після засідання суду, яке виніс рішення на користь заявника. Тоді правоохоронці і затримали хабарника. Наразі перевіряють і можливу причетність до злочину дрогобицького судді.
Суддею розглядалася цивільна справа про визнання права власності і оформлення спадщини. Заявник звернувся до правоохоронних органів з заявою про те, що помічник судді повідомив йому, що в разі несплати неправомірної вигоди він цю цивільну справу програє і рішення буде прийнято не на його користь.
Конфлікт вичерпано у Львові. Представники вірменської та азербайджанської громад заявили про примирення після масових бійок. Нагадаємо, 13 травня у спорткомплексі «Україна» під час змагання з кунг-фу виникла бійка між вірменськими та азербайджанськими вболівальниками і спортсменами. Тоді конфлікт спровокував прапор Нагірного Карабаху. 16 травня на Двірцевій площі виникла бійка, під час якої шестеро азербайджанців отримали тілесні ушкодження. Троє з них були госпіталізовані і перебувають в лікарні.
Більшість цих хуліганів і вірменського боку, і азербайджанського боку, які зальотні, які не мають навіть громадянства України. І вони зробили свою справу і виїхали чи вірмени, чи азербайджанці, а нам тут жити. Я з свого боку Прошу пробачення за своїх негодяїв перед азербайджанцями.
Мы громадяне Украины, у нас тут растут дети, внуки, у нас бизнес, работы.
Ми азербайджанці, але громадяни України. У нас тут ростуть діти і онуки.
Мы честные громадянины, как говорится, и азербайджанская национальность, мы громадянам Украины.
Ми ведемо тут свій бізнес. Нам ділити нічого. Я прошу вибачення за такі дії.
У головному управлінні Нацполіції у Львівській області заявили, що всіх причетних до масових бійок встановлено.
Я закликаю всю громаду Львівщини припинити будь-які інсинуації по цьому питанню, досягнути нормальний, адекватний консенсус щодо залагодження цієї ситуації. Всі винні особи, які спровокували і вчинили хуліганські дії між вірменською і азербайджанською стороною, будуть відповідати згідно чинного законодавства.
Далі про цивільну оборону для дітей, новини культури та спорту. Залишайтеся з нами. У Львові відбулося засідання профспілок Львівщини. До готельно-навчального комплексу «Гетьман» з'їхалися представники низки об'єднань. На меті обговорення сьомого з'їзду Федерації профспілок України та діяльність працівників на найближчі 5 років. За цей час найбільшу увагу слід приділити європейському вектору, зізнаються члени профспілок. Головними завданнями є відстоювання інтересів трудових колективів, ведення соціального діалогу та навіть організація колективних протестних дій. Також профспілки повинні брати участь у реформуванні економіки та підвищення соціальних стандартів до норм Євросоюзу.
Щоб люди мали роботу, це перше, бо сьогодні дефіцит робочих місць в країні колосальний, і події на сході країни, військові дії призвели до того, що маса людей перемістилася, окрім того, всередину країни. Вони не мають роботи, і крім того, так вже складається історично, що на заході України люди мають мало можливості для працевлаштування і виїжджають працювати за кордон. Тому питання інвестицій робочих місць. Друге питання – це достойна оплата за роботу, яку люди виконують.
Наш менталітет населення і членів профспілок такий, що думають, якщо вас обрали профспілковим керівником чи лідером, то ви маєте відстоювати інтереси. Якраз і роль профспілкового лідера і керівника – підняти усі маси при відстоюванні своїх законних, ще раз хочу підкреслити, законних прав та інтересів. У нас для цього є всі важелі.
Аби під час справжніх надзвичайних ситуацій учні не панікували, у Львівському професійному училищі торгівлі та сфери послуг відбувся День цивільного захисту. Уроків в навчальному закладі сьогодні не було. Докладніше далі.
Назар – майбутній кухар-кондитер. Розповідає, їх навчають, як поводити себе під час надзвичайних ситуацій. Зараз хлопець виготовляє найпростішу маску, яка здатна захистити від диму чи радіації.
Потрібно скласти великий шматок марлі і всередину покласти вату. Потім все рівно скласти і розрізати на два кінці. Вище носа і нижче бороди, і зав'язати з двох боків.
У Львівському професійному училищі навчаються 700 учнів. Керівники розповідають, День цивільного захисту тут відбувається уже не вперше, адже учні повинні знати, як поводитись у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Дати дітям практичні навики. Перше – це надання першої медичної допомоги. Друге – це поводження з вибухово-небезпечними предметами, дії в надзвичайних ситуаціях, при пожарі і все таке інше. От це головні. А також саме головне, це завершує, це евакуація навчального закладу в случаї випадку виникнення надзвичайної ситуації.
Для учнів провели навчання із тактичної медицини, а ще розповіли про роботу рятувальників.
Приїхала наша пожежна машина, мають можливість діти подивитися на обладнання, з яким працюють рятувальники, взагалі суть їхньої роботи. Також проведемо з ними лекції, роз'яснювальну роботу, розкажемо про те, як вести себе в надзвичайних ситуаціях, як проводити себе при пожежі, як працює вогнегасник.
Такі навчання, певні, в училищі мають користь, адже учні, окрім теоретичних знань, здобувають і практичні навики. А тому, якщо трапиться надзвичайна ситуація, не панікуватимуть. Ольга Тимуляк, Зиновій Чупойдало. Новини.
Щороку у 3-4 травня відзначають День вишиванки. Започатковане свято ще у 2007 році, однак і досі не затверджене на державному рівні. У Львові ж сьогодні в центрі міста організували народні гуляння, де й започаткували новий марафон. Докладніше про це розповість Ольга Матейчик.
Львів святкує. Вперше у місті гучно відзначають День вишиванки. Під українську пісню діти водили гаївки. А поки внук Софії бавиться із дітьми, жінка спостерігає і розповідає нам про свою вишиванку. Вона зізнається, хоч і не професійна вишивальниця, та вся родина має подарунки ручної роботи від неї.
Давна, колишня ще. Моя бабця вишивала таку вишиванку. От. Ну і я вирішила собі відшити таку вишиванку, собі від неї, від того узору колишнього відшити собі ту. Вишивала довго її, майже рік вишивала її.
Вишиванка – це модно, тож на вулицях міста своєрідний показ автентичного одягу. Етнознавці наголошують, що вишита сорочка – це своєрідний оберіг, заряджений позитивом, особливо коли оздоблений власноруч.
Мінялися покоління, мінялися моди, мінялися якісь напрямки в одязі, якісь уподобання. Але як би не було, вишиванка – то є той одяг, який ніколи не забудеться нашим народом. Тому що кожен хрестик на тій вишиваночці, кожен знак, кожен елемент вишивки, який би не був, чи з Галичини, чи з Поділля, чи з Покуття, він абсолютно є для нас тим символом, тим кодом на щастя, на родинну злагоду.
А ще сьогодні львів'яни дали старт масовому українському флешмобу. На великій мапі кожна область вишиє свій автентичний візерунок.
Кожна область має контури вишивки, властиві саме цьому регіону. І відтак починаємо ми зі Львова, вишиваємо у Львові вишивку типову для Львова. Сьогодні о 6 вечора під завершення фестивалю вишиванки передаємо цю карту представникам з Запоріжжя.
Свято вишиванки неофіційне і не затверджене на державному рівні, тому організатори вже звернулися до обласної та міської рад, аби депутати на черговій сесії подали таку ініціативу президенту. Новини теж долучилися до святкування. Моя вишиванка хоч і сучасного покрою та тканина старовинна. Її ще ткала моя бабуся. День вишиванки – це поки народне свято, і у Львові гучні святкування відбуваються вперше. Та організатори закликають усіх щорічно у третій четвер травня одягати улюблену сорочку. Ольга Матейчик, Зиновій Чепойдало. Новини.
Забуті імена. У Львові згадали громадського діяча ХХ століття Катрю Гриневичевич, яку незаслужено було забуто в Україні. Вона народилася у Винниках поблизу Львова. В дитячі та шкільні роки мешкала з рідними в Кракові, де закінчила вчительську гімназію. Семінарію, перепрошую. Письменниця розпочала писати твори польською, але під впливом Василя Стефаника перейшла на українську мову. З 1894 року і майже до кінця життя проживала у Львові, стала активною учасницею жіночого руху. Відтак активістки Союзу українок щорічно збираються в місті Лева, аби згадати про імениту львів'янку. Однак писемні корені галицьких письменниць сягнули цілої Європи, тож творці із-за кордону приїздять до Львова, аби згадати громадську діячку та вшанувати її патріотизм.
Катря Гриневичева дуже тісно зв'язана була з працями, творчістю разом з Іваном Франком, бо це була учениця його, Іван Франко був наставником Катрі Гриневичевої, а зараз якраз йдуть святкування Івана Франка, тому і доцільно можна поговорити за таку ученицю Катрі Гриневичева.
І я зараз надзвичайно рада, що відносини між Ізраїлем і Україною все покращуються і покращуються. Є чим поділитися, є чим допомогти одне одному. І загальне, взаємне, велике побажання миру, як в одній державі, так і в іншій державі.
А вже за місяць стартує традиційний фестиваль «Зашків». Відбудеться він вже 10-й рік поспіль. Присвячений захід 125-й річниці від дня народження Євгена Коновальця. Цю дату відзначають і на державному рівні. 14 червня, в день народження провідника ОУН, відбудеться молебень в музеї садибі та низка інших заходів. Та основне дійство, сам фестиваль, стартує 17 червня. Впродовж 3 днів на гостей чекають чимало цікавого. Це і військові навчання, і панельні дискусії за участі відомих політологів та економістів, спортивні змагання, велопробіг та, звичайно, українська музика. Фестиваль безкоштовний та пропагує здоровий спосіб життя. Додам, завдяки меценатам та обласній владі вдалося залучити кошти на відновлення місцевої дороги, вуличного освітлення та облаштування сучасного спортмайданчика. Ще в планах перейменувати місцеву школу іменем Євгена Коновальця.
Фестиваль насамперед переслідує світоглядну виховну ціль. Тобто ми виховуємо насамперед молодих людей, ми гартуємось, оскільки програма передбачає від військових навчань до інтелектуального блоку панельних дискусій. Ми виключно, наголошую на цьому слові, так? Хоча завжди маємо з цим труднощі, визнаємо, але ми десь боремось з тим, так? Ми акцентуємо на здоровому способі життя, тому в нас велопробіг, тому в нас півмарафон забіг від Степана до Євгена.
Буде облаштовано дві великі парковки, на відміну від минулого року, де людям буде зручно поставити свою машину. Щодо самої карти, ви можете ознайомитися у нас на сайті, зайдіть на наш сайт Зашків, і ви побачите повністю карту, де кожна людина може собі знайти, де вона може розмістити свій намет.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Всіх гараздів.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Площа Ринок перетворилася на арену змагань з шахів. Так, представники цього виду спорту долучилися до урочистостей з нагоди святкування Дня вишиванки. У рамках акції «Вишивана Україна» відбулися дитячі змагання у національних костюмах. Колоритний турнір у центрі міста зібрав понад 50 учасників. Перемогу виборювали маленькі спортсмени молодшої вікової категорії з міста Лева та різних регіонів України. Подібний захід у нашому місті організовується вже не вперше. Цього разу юні дебютанти грають за швейцарською системою у 5 турів за правилами швидких шахів. Долучились до свята і сестри Музичук Анна та Марія.
Сьогодні дуже гарне свято, День вишиванки. Як бачите, гарний концерт, який зараз навіть чути. Мене сюди запросили відкрити турнір. Це будуть грати діти учасників АТО. Звичайно, дуже приємно приходити, підтримувати, так як люди вболівають. І завжди ми відгукуємося на такі пропозиції.
Знову чемпіони. Жіноча команда Львівської політехніки з настільного тенісу вже другий раз поспіль стала чемпіоном Суперліги клубного чемпіонату України.
Те, що спорт у Львівській політехніці не остання справа, якою займаються студенти, знову довела жіноча команда з настільного тенісу. Вже другий рік поспіль вона здобуває золото клубного чемпіонату України.
Наша команда, вообще команда політехніки, ми вже граємо 20 років. Починали з західного регіону, першої ліги, другої, вищої, і зараз граємо, жіноча команда грає в Суперлізі. Вся команда збереглася, яка в прошлому році грала. Ну, в цьому прошлому році ми з відривом, у нас був відрив 4 очка, зараз до останнього туру з командою Києва.
У складі команди лише студентки політехніки. Капітан Ірина Моцик.
Саме головне, що в нас в команді немає ніяких сварок, нічого. Це саме головне, і що в команді ми всі дружні і мирні, що ми один одного підтримуємо. Якщо це саме головне, якщо в команді є командний дух, тоді можна вигравати. Якщо нема командного духу, то немає команди.
За підсумками чотирьох турів змагань, що тривали протягом року, команда політехніки стала кращою серед 10 команд.
Ми продовжуємо грати в Суперлізі кожен рік, як і було, але є така можливість, наприклад, їхати на Кубок Європи, теж командні змагання Ненсі Еванс. Але на даний момент ми поки що в тому не впевнені.
Успіхами команди політехніки задоволений і президент Федерації настільного тенісу Львівської області Віталій Сенчук.
Команда з політехніки – це є команда, яка вже з досвідом, зі стажем і фактично завдячуючи наполегливості і творчій роботі її старшого тренера, чи навіть головного тренера Ігоря Івановича Тихого, сьогодні команда на плаву і вже другий рік поспіль займає перше місце, стає чемпіоном України.
Та на цій перемозі команда не зупиняється та планує поїздку на Кубок Європи.
І на фінішній прямій. Ватерполісти львівського «Динамо» у ці хвилини грають перший матч шостого туру чемпіонату України проти команди Маріуполя. Та свій основний поєдинок підопічні Ігоря Зінкевича зіграють завтра проти слобожанця. Після п'яти турів діючі чемпіони країни випереджають суперника на 3 очки. А цей матч є важливим, бо саме від результату гри залежатиме, хто гратиме останні матчі вдома у серії плей-офф. Наступного дня львів'яни зіграють два поєдинки проти харківського ХПІ та Одеси. Закінчать змагання матчем проти збірної Київщини. Що ж, на цьому у мене все. Я вам бажаю сонячного настрою і гарного вечора.